Наш фронт сьогодні – відновлення країни через відновлення громад.
Ми можемо мати спільну мету, ми можемо її спільно реалізовувати. Однак, якщо ми будемо робити це не спільно, ми не досягнемо відповідних результатів. Об'єднуємо наші зусилля, ми відкриті для співпраці, ми готові працювати разом і ми зробимо те, що необхідно для нашої країни, виключно в інтересах нашої держави.
Важливо, щоб і міста між собою з'єднувалися, шукали можливості співпраці. І тут, звісно, ініціатива знизу, представлення себе, представлення можливостей, які існують на місцях, тобто презентація, так, не боятися виходити за межі комфорту і не боятися розповідати про себе.
Дуже важливо ініціювати з місцевого рівня, з локального, якраз з рівня кожної громади нові проекти, нові ідеї і презентувати їх.
22 економічних союзи, 146 громад, які добровільно утворили ці економічні союзи. Це більше ніж 2,6 мільйони людей і майже 93 тисячі кілометрів української території.
And this is a key point. The money coming into Ukraine, will, with the exception of humanitarian, macro finance, and military, will not come directly to Ukraine. They will come by governments around the world giving money and insurance to their own companies to then come into Ukraine. And that requires that Ukraine is ready to work with those international partners according to the standards they have. Not we, they.
Це дає нам можливість зараз зробити якийсь крок вперед, вибираючи некорумповані системи.
Говоримо сьогодні і про зелену відбудову, і хакатон в рамках цього, і спілкуємось з поважними спікерами українськими. А зранку це була велика сесія закордонних спікерів, тих бізнесів, які вже зайшли в Україну, ті, які шукають себе в Україні, які розраховують на те, щоб цю економіку, нашу економіку взяти під себе.
Вважаємо, що для Заходу є вкрай важливим продовжувати підтримувати Україну та залучати сюди інвестиції.
Я би хотіла підкреслити, що для Міністерства економіки PPP є супер важливим напрямком.
То треба чітко розрізняти, що є державно-приватним партнерством, що ні. По суті, це спосіб залучення приватного фінансування у закупівлю публічної інфраструктури.
Ми будемо готуватися до великої відбудови нашої країни. Тільки такі проекти будуть підтримуватися міжнародним бізнесом. Давайте розуміти. Грантових коштів ніхто роздавати не буде. Ми не, ну, якщо хтось розраховує постукати в приватну компанію і вона просто подарує вам кошти на школу, ну це абсурд, розумієте? Тому цей механізм державно-приватного партнерства, він сьогодні набуває неабиякого значення.
Ми розуміємо, що є величезні там військові ризики, ми розуміємо, що не так легко залучити приватний сектор під час війни, не так легко працювати муніципалітетом в певних обмежених ресурсах, да, під час війни, але це можливо.
Ми сьогодні виробляємо 20 модульних станцій в місяць. З початку наступного року виробництво подвоїмо.
Ми працюємо над тим, щоб уніфікувати і розвинути краще кластерні політики регіонального рівня, вивести їх на дійсно кращі європейські зразки.
То волонтери 63 команд напрацювали на 3 мільйони гривень проєкти.
I think Ukraine is a kind of not unique country with our problems, and the war is a really chance for us to do everything that we missed before the war and make our territories even better than we had before.
You have to win the economic fight as you also win the fight on the front line. That is important.